Доброго ранку, любі діти! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні до нас у гості завітала казка. Ми з казкою ростем мудріші, а світ навколо нас стає добрішим, бо той, хто у дитинстві казку любить, той у житті ніколи злим не буде. Діти, а ви любите слухати казки? Я бачила по вулиці, казочка ходила, чи сумно стало їй у книжці, чи просто загубилась. І ось прийшла вона до нас сьогодні на світаночку. Давайте разом зазирнем швиденько в тую казочку. Тож пропоную вам послухати українську народну казку «Колосок». Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б його обмолотити? А хто молотитиме? Не я і не я. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже обмолотив півник колосок та й знову гукає: гей, круть, гей, верть, а гляньте, но скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята та й кажуть, треба зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Не я і не я. Ну, то я віднесу, каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно знають, в довгої лози грають.
Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме, питає півник. Не я і не я. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають та танцюють. Аж ось пеклися пиріжки. Повиймав їх півник і виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. Тож як називається казка, яку ви щойно послухали? Так, добре. Чи уважно ви слухали казку? Сподіваюсь, що уважно. А тепер ми з вами перейдемо до запитань. Ну що, почнемо? І так, перше запитання. Що знайшов півник? Так, а що він з ним зробив? Молодці. Наступне. Що запропонували мишенята? Так, правильно. А куди він поніс ці зерна? Так, правильно. Йдемо далі. А що він отримав? Так. Скажіть мені, як півник пік пиріжки? Спочатку він замісив, далі. Молодці. А чому мишенята не стали їсти пиріжки? Так, правильно. Я сподіваюсь, діти, що ви відповіли на всі мої запитання правильно і вам дуже сподобалось наше заняття. Тож розкажіть цю казочку своїм рідним, мамі, бабусі, дідусеві, сестричці чи братику, чи своїм друзям. А на цьому я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!